Ну а унаслідок атаки російського дрона напередодні загинув херсонський фермер Олександр Гордієнко. Він самотужки розміновував сотні гектарів полів та збивав із рушниці дрони. Про загибель фермера повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Росіяни поцілили по автівці фермера, поки той працював у полі.
Олександра Дмитровича добре знали та поважали на Херсонщині. Жодні замінування, ворожі обстріли чи атаки не змусили його полишити справу життя. Він до останнього залишався на рідній землі і працював для Херсонщини. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.
Зі мною на зв'язку Олександр Толоконніков, це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам.
Доброго ранку.
Ну, відомо, що сьогодні з Олександром Гордієнком прощається вся Україна в Одесі. Ну і знаємо про те, що це трагічна подія і для родини пана Олександра, ну і загалом для України, для Херсонщини, тому що людина, яка працювала в полі, і таких, як він, дуже багато людей, які працюють, віддають все, незважаючи на обстріли, працюють на українській землі. Скажіть, будь ласка, оперативна ситуація зараз в регіоні і які зміни маєте?
Так, ну дійсно, ми сьогодні прощаємося з Олександром. Це така була велика людина, проста людина, але росіяни все одно таким терористичним актом не зламають ні наших фермерів, ні нас тут, тому що е, праця і робота буде оцінена Олександра, і таке, таку роботу роблять багато фермерів, і ми продовжуємо їх підтримувати, будемо підтримувати і захищати. Що стосується оперативної ситуації, то тридцять дев'ять населених пунктів було обстріляно за минулу добу. Двоє людей постраждало внаслідок обстрілів. Це дві жінки з Білозерки, п'ятдесят один та сорок один рік жінкам. Вони зараз під наглядом лікарів. І зранку також під обстріл попала сімдесятитрьохрічна жінка в центральному районі Херсона. Артобстріл був зранку, і жінка отримала осколкове поранення живота та вибухову травму. Зараз вона в лікарні. Загалом це оперативна ситуація. Також були атаковані за минулу добу атаковані і об'єкти електричної інфраструктури, і стільникової, вежа стільникового зв'язку. Це у нас постійно, і оперативно пробуємо відновлювати все це після обстрілів.
Яка гуманітарна ситуація в самому місті і в прифронтових регіонах?
Ну, стабільна, важка, тобто ми продовжуємо забезпечувати наших людей всім необхідним, особливо в прибережних частинах і міста, і області, тому що це найважча у нас там ситуація, де немає світла, води, підвозимо воду, їжу. За допомогою пунктів незламності надаємо людям можливість поспілкуватися з рідними, підзарядити гаджети. Ну і, в принципі, почути новини і зрозуміти, ну, в тому числі там та ж сама евакуація, там також надаємо ці послуги, пробуємо людей вивозити, наскільки це можливо, бо люди, які залишились, це люди, які вже е, дуже довго знаходяться в цій зоні, звикли і не хочуть виїжджати. Ну, а так, в принципі, стабільно в самому Херсоні працюють і подаються всі, майже всі комунальні послуги майже у всьому Херсоні. Ну і також що працюють і ринки, і супермаркети, і всі державні органи.
Україна вже розпочала підготовку до опалювального сезону. Звісно, це дуже складно організувати, правильно провести в регіонах, де постійно відбуваються обстріли. Але як ви готуєтеся до зими?
Так, у нас вже на сімдесят п'ять відсотків готові наші теплогенеруючі системи, в тому числі і готуємо і мережі. Також готуються зараз і більше тисячі домівок у нас, які під'єднані до теплопостачання, вони зараз оперативно готуються комунальниками до того, щоб запускати. Тобто минулого року було підготовка у нас така активна була з літа, і зараз така ж сама йде, і будемо готові до опалювального сезону. Що стосується прибережних частин, де немає світла, води, то ми вже почали наші донори подавати людям, надавати і дрова, і гроші на дрова. І, думаю, до опалювального сезону також будемо забезпечувати повністю наших людей, які залишились там на прибережній зоні.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре. Олександр Толоконніков був зі мною на зв'язку, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.